Усім привіт! двадцять восьмого листопада ен бе у представив проект концепції е-гривня учасникам платіжного ринку та ринку віртуальних активів. А взагалі, робота над даним проектом е-гривні розпочалася ще у дві тисячі сімнадцятому році, а минулого, минулого року був ухвалений законопроект про віртуальні активи, власне, що і допоможе легалізувати даний ринок. Взагалі цифрові активи, вони підкріплені державними грошима, тобто одна е-гривня буде вважатися еквівалентом одногривневої банкноти. Наразі ен бе у веде роботу в декількох напрямках щодо використання е-гривні, а саме е-гривня для здійснення безготівкових платежів, а саме для здійснення соціальних виплат, е-гривня для розрахунків на ринку криптоактивів і е-гривня для здійснення транскордонних переказів. Друзі, поділіться своїми думками, чи є майбутнє в е-гривні.